Що там за шторкою? Або galley – бортова кухня. Найбільш відвідуване місце у літаку – це кухня. Це більше, ніж простір, де зберігається та готується їжа для сервісу. І, до речі, там зберігається не лише їжа, а й інші необхідні предмети для сервісу та бортова аптечка. Це місце, куди полюбляють приходити пасажири, щоб потеревенити та трохи розім'ятись, особливо на довгих рейсах, взяти смаколика чи напій, запитати, а де ми зараз летимо, та просто подивитись, що ж там за шторкою. Це улюблене місце персоналу, бо тут можна перепочити після сервісу та розпочати galley gossip – обговорення останніх новин та пліток. Що ми з колегами там тільки не обговорювали: пластичні операції, відкриття бізнесу, історії кохання, серіали, пісні, секрети. І головне, що ж знаходиться на бортовій кухні. Chillers – охолодження для їжі в сервісних візках. Ovens – духовки для розігріву їжі. Carts – сервісний візок, Microwave – мікрохвильова, Coffee machine – кавоварка, Drawers – контейнери, ящики для зберігання необхідного для рейсу, Tea coffee makers, Boilers – бойлери з водою, Sink water – раковина та кран. А ви часто приходите на galley під час польоту?